Всім привіт! Сьогодні ми проговоримо про те, де знайти OBS Studio, як його налаштувати для свого стріма, для свого Twitch аккаунту, і розглянемо деталі налаштування вашого стріма, щоб у вас картинка була якісна, не лагала і все було, в принципі, файно. Поїхали! Для зручності я зроблю потім таймкоди. Окей. Де знайти нормальну OBS, щоб це не була якась лажа або паль? На самому Твічі, в налаштуваннях вашого каналу, в інструментах трансляції, можна знайти ось такі от додатки для трансляції. Вибачте, рідної мови немає, тому приходиться користуватися альтернативою. Другою вкладкою у нас є OBS Broadcast Software, тобто OBS Studio. В принципі, ви можете качати OBS прямо звідси. Або, якщо не довіряєте, можете перейти на офіційний сайт OBS Project Studio і окей, звідси також качаєте під свою платформу вже безпосередньо. Windows, macOS, Linux, в принципі, OBS підтримує всі найпопулярніші платформи. В мене версія для Windows, тому я скачаю для Windows. Окей. Тут же ж на цьому сайті можна знайти цілу купу різних плагінів для фішечок вашого стріма, для переходу між сценами і так далі, і тому подібне. Але про це ми поговоримо якось іншим разом. В принципі, допоки я говорив, OBS скачалася, тому все, в принципі, і прекрасно. Запускаємо, встановлюємо на свій комп'ютер. Вона вже в мене встановлена, тому я просто відкрию нове вікно і ми перейдемо до першого пункту налаштувань. І так, ви встановили OBS, все відкрили, все запустили. У вас тут, звичайно, в сценах буде все абсолютно пусто, так же само, як і в джерелах, мікшері аудіо, інформації, монтажних переходах і так далі. У вас буде відкритий попередній перегляд. Я його виключу, тому що він мене поки що дратує. Він хапає те, що нам не потрібно абсолютно. Окей, ліземо в налаштування. В принципі, тут в загальних все інтуїтивно зрозуміло. Загальні ви вибираєте мову, тема самої OBS, автоматично перевіряти наявність оновлень при запуску, це я рекомендую, тому що OBS з кожним оновленням стає все краще і краще. Відкрити вікно статистики при запуску. Про вікно статистики ми поговоримо також іншим разом, але воно вам треба буде. Його, в принципі, можна буде знайти в панелі інтерфейсу. Це не є проблемою абсолютно ніяк. Також ви показати вікно підтвердження при запуску трансляції. В мене стоїть галочка, тому що в мене неодноразово були казуси, що я йшов на роботу, випадково запускав трансляцію і транслювалася пуста моя кімната з безпорядком і всіма ділами. Це не круто. Також я поставив автоматично записувати під час трансляції, тому що я хочу робити якісь кумедні вирізки зі своїх стрімів і, в принципі, заливати це також на YouTube канал. Можна на навіть ось цей. Прив'язування та вирівнювання до джерел тут залишаємо все по замовчуванню. Все інші системні треї, попередній перегляд, в принципі, інтуїтивно зрозуміло, окрім проектора. Зберігати проектори при виході, я цього також не розумію, я цим не користуюся, я думаю, і вам також цього не треба буде. Поїхали далі. Переходимо в вкладочку «Трансляція». Тут я дуже рекомендую підв'язати свій Twitch аккаунт. Тому що, якщо не підв'язувати Twitch аккаунт, то OBS буде просити токен від вашого стріма. Токен можуть вкрасти. І тоді ваші трансляції ой-ой-ой-ой-ой, як не поздоровиться. В принципі, тому під'єднуєте обліковий запис, сервер вибираєте автоматично. Та як, в принципі, ви знаходитеся близько до декількох серверів Twitch, Twitch автоматично буде підбирати сервер, який має найбільшу пропускну здатність для свого відео і яка буде передавати чіткіше вашу картинку на стрім. Доповнення Twitch чату. Better TV, FrankerFaceZ, Franker TTV та FrankerFaceZ. Я не вибирав ні одного доповнення до чату, тому що я не бачу в них будь-якого сенсу. Увімкнути режим тестування пропускної здатності. Коли ви ставите цю галочку, то означає, що ваш стрім не буде транслюватися на Твічі. Тобто ви будете бачити і керувати своїм віртуальним стрімом лише в OBS Studio. В тестовому режимі ви можете подивитися, як налаштована ваша сцена, протестувати звук, протестувати сповіщення, донати і так далі, і тому подібне. Нехтувати порадами служби трансляції щодо налаштувань. Ми прислуховуємося до порад служби трансляції щодо налаштувань, тому тут все зрозуміло і їдемо далі. Вивід. В режимі виводу ми вибираємо простий, тому що навіщо нам зайвий раз морочити собі голову. Окей. Бітрейт відео. В принципі, OBS каже, що 6000 кілобіт цього достатньо.
Але завжди можна дати невеличкий запас, так як максимальна пропускна здатність — це 10 тисяч кілобіт в секунду. Що ж таке бітрейт відео? Якщо простими словами, уявіть, що у вас є великий квадрат. І розмір цього квадрату 10 тисяч кілобіт. Якщо ваша картинка більше, ніж 10 тисяч кілобіт, їй буде тяжче пройти в це вікно в 10 тисяч. Якщо у вас картинка менше, ніж 10 тисяч, їй буде набагато легше пройти. Тому, в принципі, це якість передачі відео на сам Twitch. Якщо ви поставите 2500 кілобіт в секунду, це не означає, що у вас буде хороше відео і швидка передача на Twitch. Це означає, що у вас буде шикарна якість. Цього я робити вам не рекомендую. Далі, бітрейт аудіо. 256 ставимо і маємо собі за щастя. Далі, кодувальник. Кодувальником ми вибираємо, яким чином буде кодуватися наше відео на Twitch. Якщо у вас карти Nvidia, ви можете використовувати апаратний NVENC 264. Це прекрасний кодувальник, який працює, в принципі, швидко, якісно і надійно. Він не нагружає ваш центральний процесор, нагрузка йде лише на відеокарту, тому якщо ви граєте якісь овер новітні AAA проекти, то в принципі шаблон кодувальника просто змінюєте на чуть-чуть нижчий, або міняєте налаштування графіків безпосередньо в самій грі, щоб не спалити свою відеокарту за 25, 35, 45 тисяч гривень, залежно яка у вас, я не знаю. Якщо у вас апаратного кодувальника NVENC немає, але карта у вас тим не менше Nvidia, це означає лише одне, що ваша карта не підтримує цей кодувальник. Тобто вона, там, не знаю, старіше першої лінійки RTX там, 20-ї серії. Я знаю, вроді, що деякі навіть 16 підтримують, хоча я можу помилятися, не вірте мені, перевірте самі. Якщо у вас карта Radeon, AMD, вони також мають свій кодувальник, але він не такий хороший, як в Nvidia, тому тут, в принципі, Nvidia є за що любити. Якщо у вас, так як я вже казав, карти AMD, ви можете вибирати програмний, і тоді нагрузка буде йти на ваш центральний процесор. Якщо процесор у вас хороший, то в принципі можете не переживати, він не згорить. Шаблон кодувальника. Тут в програмному є дуже великий нюанс, особливо якщо ви вибираєте X264 кодек. Так як нагрузка вся йде на процесор, то тут ми можемо вибрати шаблон, наскільки сильно буде йти навантаження.
От іде Ultra Fast, тобто найшвидше, низьке використання процесора, але найнижча якість. Чому так? Чому Ultra Fast – це низьке використання і найнижча якість? Тому що відео буде кодуватися максимально швидко, будуть пропуски кадрів, від цього якість буде шакальна. І, в принципі, якщо подумати, от Fast високе використання ЦП, висока якість. Тобто воно буде, в принципі, працювати швидко, не повільно, але воно буде максимально навантажувати ваш центральний процесор. Тому, в принципі, я рекомендую тут залишати Very Fast типово середнє використання процесора і не парити собі зайвий раз мозгу і не створювати проблем ще для свого процесора. Так як процесори в сьогоднішніх реаліях копійки не коштують, і, можливо, у вас там якийсь Intel 13900, наприклад, то на ньому ви можете ставити абсолютно будь-які налаштування. <laughs> Я думаю, цей камінь витримає абсолютно все. У мене процесор простенький, але так як в мене карта від Nvidia і вона підтримує апаратний кодек NVENC, я ставлю її. І вибираю шаблон повільніше. Ну, це буде хороша якість, не найкраща, але тим не менше моя карта не згорить через рік використання її як апаратного кодека. Далі, записування. Шлях запису – це куди будуть записуватися наші відео, яким ми дозволили зберігатися під час зйомки, під час трансляції. От автоматично записувати під час трансляції. Окей, так? Тут я поставив собі окрему папочку, мені цього достатньо, я знаю, що воно мені туди зберігає, і я буду це використовувати також для себе. Кодувальник для збережених відео ми використовуємо рівно такий самий, як і кодувальник самої трансляції. Це важливо. Поїхали далі. Аудіо. Частота дискретизації 41,4 кГц, тому тримаємо руку на пульсі, залишаємо тут все по замовчуванню. Пристрій відтворення – це ваші колонки, там, не знаю, можливо, у вас тут буде якась звукова карта, Digital Audio або ще якась біда. В мене це звукова карта Steinberg і допоміжний мікрофон в мене Auna Mic. Окей, у вас може бути щось інше, або у вас не буде мікрофона. Тому тут, в принципі, по факту, то більше вам нічого і не треба. Про аудіо і налаштування вашого мікрофону для гарної якості звуку, як, наприклад, зараз ви чуєте на відео, ми поговоримо обов'язково в наступному або через одне відео. В цьому я ще не оприділився, тому це, можливо, буде сюрпризом для вас.
Окей, відео. Основна роздільна здатність. Тут дуже важливо. Основна роздільна здатність, тобто ваше полотно, це ваш монітор, на якому ви граєте, тут повинна бути рівно та роздільність, яку підтримує ваш монітор і яка зараз у вас стоїть в налаштуваннях безпосередньо самого Windows. В мене стоїть 1920 на 1080. Роздільна здатність виводу масштабована. Обов'язково пропорції повинні бути 16 до 9. Якщо у вас і вихідна картинка така ж сама, то ставите одинакові. Якщо ж у вас картинка, наприклад, квадратна, у вас монітор, не знаю, там 1020 на 780, вхідний сигнал, то вихідний сигнал у вас повинен бути 1280 на 720, тому що пропорції мають бути подовгасті. Ніхто не хоче дивитися в твічі квадратну картинку. Це не круто. Абсолютно не круто. Тому якщо у вас Full HD або просто HD монітор, ставите одинакові параметри виводу і все. Фільтр зменшення масштабу, роздільності збігаються, масштабування не потрібне. Якщо ми, наприклад, я поставлю ось так, то тут я зможу вибрати фільтри. Чітке масштабування 36 зразків, тому в разі чогось, якщо, не дай Бог, або ну, так все стало і у вас інші параметри виводу, тому раджу ставити в фільтрі зменшення масштабу метод Ланцош. Поширені частоти кадрів. Тут виставляємо 60 FPS і не паримо собі мозгу. Якщо у вас немає в грі 60 FPS, ставте 30. 30 консольних FPS і ні в кого нічого не буде лагати. Окей, тут в принципі також все зрозуміло, думаю, з цим також проблем не виникне. В разі чого вітаю вас в коментарях. В разі чого я вам допоможу обов'язково. Також можете завітати до мене на Twitch, який теж буде в ссилочці в описі. І ми поїдемо далі. Гарячі клавіші. Тут, в принципі, що важливо знати. От, наприклад, почати трансляцію і зупинити трансляцію. Ви не можете забити одну комбінацію клавіш на початок, на старт і на зупинення трансляції. Тому що, якщо, наприклад, Ctrl-R і Ctrl-R будуть відповідати, трансляція запуститься і одразу виключиться. Станеться такий собі колапс. Тому я раджу початок і завершення трансляції ставити на різні кнопки. Але так як я завжди переважно з цим працюю з безпосередньо самого монітору, то мені все рівно. Запис в мене також автоматично, я можу і призупинити запис, я можу і відновити запис, але зараз в гарячих клавішах в мене тільки монтажний перехід між сценами. Ось цей.
Ось так воно працює, воно мені, в принципі, імпонує, тому що я починаю свою трансляцію завжди з вітальної сцени, я стараюся сказати декілька слів, а тоді вже, коли гра відкрита, вже прогрузилася, я міняю сцену на ігрову. Далі, доступність. В принципі, тут все залишаємо по дефолту, нічого не чіпаємо. Чисто налаштування кольорів, не знаю, хочете побавтеся, я залишив все по замовчуванню, тому що мені, в принципі, підходять такі кольори, які є по стандарту в OBS в налаштуваннях. Додатково. Тут, в принципі, також все зрозуміло. Ці додаткові налаштування у вас виставляються, виходячи з налаштувань, які ви поставили в загальних трансляціях, виводі, аудіо, відео. Це все сумарно. Воно виходить сюди, і якщо вам потрібно щось поміняти, наприклад, якийсь формат кольору, наприклад, 8 біт, або ой, я хочу там 10 біт, мені не підходить NVIDIA 12 біт, я хочу от стандартний класичний Red, Green, Blue 8-бітний. Окей, ви можете це зробити. Рендер, ну, DirectX 11, окей, дякуємо. Дякуємо за DirectX. Пріоритет процесу, от єдине, на що би я звернув вашу увагу, високий, вище нормального, нормальний, нижче нормального, бездіяльність. Тобто, якщо OBS у вас запущене, але є якийсь процес, який вищий нього по пріоритету, то на OBS буде витрачатися менше ресурсів вашого комп'ютера. Від цього OBS буде працювати гірше, картинка вашого стріму стане гіршою. І, в принципі, все, що забирає ресурси в OBS, робить його гірше. Тому, в принципі, поставити нормальний або вище нормального – це абсолютно нормальна практика. Я поставлю вище нормального, тому що я не замітив цього після своїх перших налаштувань. Записування. Форматування назви файлу. Окей, тут нічого, в принципі, не треба перезаписувати. Це префікс для файлу буфера повторів. Буфер повтору взагалі не розумію, на що використовувати. Це дикість і зайве навантаження на комплюктер. І, в принципі, після цього ми можемо нажати кнопочку «Застосувати», нажати кнопочку «Гаразд». І я все-таки вирішив, що в наступному відео ми поговоримо з вами про сцени, про джерела, як додати донати і сповіщення. А через відео ми поговоримо з вами про налаштування звуку, про налаштування аудіо, вивід вашого голосу в приємні частоти для людського вуха.
Тому дякую всім за увагу. Буду радий вас бачити в себе на твічі. Я стрімлю 4 через 4, переважно в другій годині дня я є в онлайні. Якщо немає, то я буду в третій. Підписуйтесь на канал. Якщо будуть якісь запитання, будь ласка, я вас радий вітати в коментарях. І буду радий бачити кожного в себе на стрімі. Всім дякую за увагу. З вами був Юра Найтмар. Пока.